Мати Олексія померла. Точніше, не мати, а мачуха. Вона виховувала його 10 років. Спочатку Олексій її ненавидів, бо вона з'явилася в їхньому домі через 3 місяці після смерті його матері. Олексій тоді плакав, благав батька відправити її геть, звинувачуючи в зраді. Але батько тільки опустив очі і тяжко зітхнув. «Сину, нам потрібна жінка в домі. Ти теж потребуєш материнської опіки», – сказав він. Але Олексій кричав: «Вона не моя мати, моя мати померла. Ти зрадник, ніколи не любив маму, тому так робиш. Ненавиджу тебе». Олексій утік з дому і ридав, згадуючи маму, добру, ніжну, красиву. Вона була легкою та граційною, як принцеса. Працювала в клубі, співала на концертах, усі нею захоплювалися. Олексій був гордий, що це його мама. Але потім вона поїхала на тренінг до міста, як казав тато, і більше не повернулася. Через місяць у село привезли закриту труну. Тато сказав, що не варто її відкривати, бо в аварії, в якій загинула мама, її тіло було сильно обпалене. Хлопчик послухав батька і зі страхом скривився. Як могла його мама бути некрасивою? Боліло не бачити обличчя рідної людини на похороні, але що поробиш? Олексій тільки гладив кришку труни, прощаючись, і нестримно плакав. І тоді батько привів цю Ольгу. Хлопець був у люті. Чужа жінка торкатиметься речей його мами, керуватиме кухнею, житиме в їхньому домі. Це ж ненормально. Коли він зрозумів, що не зможе змінити думку батька, хлопець мстився передусім Ользі за те, що посміла зайняти місце мами. Він був грубим, ображав її, навмисно перекидав їжу, вмикав голосну музику, знаючи, що у мачухи болить голова, приносив додому мишей, яких Ольга боялася. Вкладав мишей у відро або просто випускав їх у кімнаті. Йому подобалося, коли жінка верещала при вигляді гризуна. Ольга не скаржилася на Олексія, а хлопець старався робити свої капості, коли батько був на роботі. Але одного дня його застали на черговому акті помсти. Олексій на подвір'ї старанно вимастив у багнюці білосніжну білизну, яку Ольга щойно повісила сушитися на мотузці. Батько тоді закричав. Він схопив Олексія і витягнув пасок. Ніколи раніше він не бив сина, але цього разу не витримав. Ольга вибігла з дому на цей шум. Вона миттєво перехопила його руку. «Петре, ні, не смій», – закричала вона. «Це ж дитина. Дитина». Петро закричав сердито. «Подивися, що він зробив. Забруднив усе твоє прання». «Що з пранням? Я виперу його знову. Не чіпай його».
Він недостатньо здоровий. Батько замовк, відпустив сина. Потім вийшов на ганок і сів зі спущеною головою. Ольго, вибач. Я не думав, що так буде. Але чому ти його захищаєш? Запитав він. Це ж зрозуміло, Ольга зітхнула і сіла поруч з ним. Я не знаю, як би я відреагувала в 10 років, якби батько привів додому чужу тітку. Спокійно, буде краще. Я поговорю з ним, але не знаю як. Все пояснила, це нічого не дає. Все якось владнається, відповіла Ольга. А Олексій сидів у своїй комірчині, спостерігаючи за ними через щілину в стіні. Він чув їхню розмову. Був здивований, що мачуха за нього заступилася. Вперше задумався, чи не варто перестати з неї насміхатися. Олексій перестав відкрито кривдити мачуху. Просто терпів її присутність у домі, намагався з нею не розмовляти, наче її не існувало. Ольга вдавала, що все гаразд. Його батько час від часу вибухав, кричачи на сина, що той невдячний і не цінує її опіку. Але Олексій тільки відвертався. А взимку Олексій захворів. Важко захворів. Температура понад 40, марення, біль у всьому тілі. Лікарка дала йому ін'єкції і пішла, наказавши викликати швидку, якщо стане гірше. Ольга була біля ліжка Олексія всю ніч. Витирала його, давала пити, зігрівала, коли йому було холодно, і навпаки, покривала легким простирадлом, коли йому ставало гаряче. «Мій маленький, мій хороший», – шепотіла Ольга, гладячи Олексія по голові, коли він засинав. «Де ти так простудився?» «Одужуй», – шепнула вона ще щось, Олексій зрозумів уві сні, що вона шепотіла молитву. Вранці він почувався краще. Ольга все ще була там, годувала його бульйоном і давала шматочки журавлини. Петро зайшов після роботи. «Як ти?» – запитав він. «Краще». Ольга втомлено усміхнулася. «Ти йди, я з ним посиджу». «Ні, ми самі впораємося», – відповів він, похитавши головою. Олексій тоді зрозумів, що його мачуха зовсім непогана жінка, що дбає про нього. Відтоді їхні стосунки почали поліпшуватися. Олексій більше не хотів шкодити Ользі, а навіть допомагав у домі. Він не плекав до неї любові, це було просто вічливе спілкування. Тільки з часом Олексій став добрішим до мачухи. Вони навіть могли говорити про дрібниці, сміятися.
Але Олексій ніколи не вважав її своєю мамою. Усе життя він називав її тітка Ольга. Час минав. Олексій закінчив школу і поїхав навчатися до міста. Його батько і тітка Ольга іноді відвідували його, приносячи продукти. Коли він задумався про шлюб, першими людьми, кому він представив свою дівчину, були його батько і мачуха. Вони дуже полюбили Марію, а з Ольгою дівчина швидко знайшла спільну мову. «Файну ти маєш маму», – зауважила вона, коли вони поверталися до міста. «Вона моя мачуха», – буркнув Олексій. «Любить тебе, як мама», – відповіла Марія. «Олексій, не кожна мати так дбає про сина. Ольга багато готувала перед нашим приїздом. Вона була така щаслива тебе бачити». «Розумію», – погодився Олексій. «Я їй дуже вдячний, але бачиш, я не забув про свою матір і не можу її зрадити. Я дуже радий, що мій батько зустрів добру жінку. Вдячний тітці Ользі, що виховала мене як сина, але я мав іншу маму». Марія тільки зітхнула. Може, Олексій у чомусь мав рацію. Рік по тому у Марії та Олексія народився син. Ольга і Петро часто приходили подивитися на онука. Ольга була така щаслива, бо нарешті стала бабусею. Річ у тім, що вона не могла мати дітей, але Бог зглянувся над нею і послав їй сина, а тепер онука. Але її не зупиняла стриманість Олексія. Діти бувають різні, просто такий син їй дістався. А потім Ольга захворіла. Олексій дізнався про це випадково, коли Петро з дружиною поїхали не до нього, а до обласної лікарні. Олексій помчав туди занепокоєний. «Вона невиліковно хвора», – прошепотів батько. «Ще їй не сказали, але лікарі мені пояснили. Вона має не більше 6 місяців життя». «Як це можливо?» – вигукнув Олексій. «Це неможливо. Я знайду найкращих лікарів. Тітка Ольга буде вилікувана». Майже сказав мама, але все ж виправився. Так, фактично вона була для нього мамою, але якийсь дитячий упертість не дозволила йому вимовити ці важливі слова. Він знайшов інших лікарів, але й вони не допомогли. Ольга померла восени. Олексій, дізнавшись про проблему, негайно помчав з дружиною та маленьким сином до рідного села. Він залишив Марію і Данила з батьком, а сам зайнявся організацією похорону. Труну з Ольгою привезли з моргу і поставили в будинку. Було страшно дивитися на Петра.
Здавалося, що він от-от ляже поруч з нею. Тільки невістка і сусіди допомагали йому не потонути у смутку. Петро мав прохання поховати Ольгу поруч із Анжелікою, своєю першою дружиною. Знайшлося для неї місце. Олексій погодився, так слід було вчинити. Ольга не забрала батька з родини, так просто склалося. На цвинтарі Олексій показав робітникам із лопатами, де копати, і помчав до магазину, щоб організувати поминальний обід. Потім вирушив до райцентру купити продукти, похоронні аксесуари, що ще було потрібно. Потім вирішив зайти на цвинтар, перевірити, як ідуть роботи. Робітники працювали професійно, методично викидаючи землю, розмовляючи. Для них це була звичайна робота. «Федоре, я ж казав, що треба копати трохи лівіше», – озвався один з них. «Це занадто близько до старої могили». «Гаразд, гаразд. Уважніше там, от і все». Це був Федір. А потім почув, як той перший лаявся. Виявилося, що він потрапив у стару могилу. Земля обсипалася і відкрила стару труну. «Борисе, присип її землею», – порадив Федір. «Нічого страшного, завтра все акуратно закопаємо». Олексій стояв поруч і вибухнув від обурення. Вони пошкодили труну, в якій поховали його маму. Вона крива, але навіщо лаятися? Робітник Борис, намагаючись виправити проблему, перекинув лопатою землю в яму в напрямку труни. Лопата вдарила труну, і її шматок випав йому під ноги. Борис знову вилаявся, згреб землю лопатою і потім закричав: «Хлопці, де тіло? Де воно?» Та не верзи дурниць. Труна порожня. Може, тіло зітліло? Неможливо, там цегла. Усі четверо робітників стрибнули в яму і почали оглядати знахідку. Олексій, стоячи на краю, був повністю розгублений. Там мають бути останки його матері. Ви що, п'яні чи що? Обурився Олексій. Що за нісенітниці ви говорите? Ні, якщо мені не віриш, сам подивись, відповів робітник Федір. Немає жодних останків у труні. Робітники вилізли з ями, а Олексій, трохи повагавшись, спустився вниз. І справді, труна була порожня. Замість останків були цеглини. Поки що нікому нічого не кажіть. Щоб утихомирити робітників, він дав їм щедрі чайові. Чоловіки кивнули з розумінням. Це не їхня справа. І навіщо згадувати минулі часи? Олексій повернувся до батьківського дому. Марія з сином пішла до сусідів. Там запропонували покласти дитину спати. З Петром була тітка Галина, яка завжди була в добрих стосунках з Ольгою. Обоє мовчали, сидячи поруч із труною і дивлячись на покійну.
Час від часу тяжко зітхали, витираючи сльози. Ольга була доброю жінкою, страждала. Серце Олексія боліло, дивлячись на батька, що поринув у смуток. Він співчував йому і співчував Ользі. Тільки зараз Олексій усвідомив, як сильно йому була дорога ця жінка. З болем він зрозумів, що за життя був для неї таким холодним. А виявилося, що він любив її по-справжньому, як тільки син може любити. Але ситуація на цвинтарі тривожила його. Якщо в труні немає останків його матері, то де вона? Коли Галина вийшла, Олексій вирішив розповісти батькові, що сталося на цвинтарі. Петро слухав сина мовчки, ще більше зігнувся, доторкнувся до руки померлої жінки і прошепотів: «Так, ти дав мені знак. Все життя мене карали за те, що я приховував таємницю від сина. Вона просила мене розповісти, але я завжди зволікав. А потім вирішив, що навіщо відкривати старі рани». Олексій слухав батька і відчував занепокоєння. Здавалося, що його батько з'їхав з глузду. «Тату, що ти робиш?» Підвищив голос. «Про яку таємницю ти говориш?» «Про страшну таємницю, сину». Петро перевів погляд на Олексія. «Тільки Ольга і я про це знали. Вона хотіла, щоб ти знав, але я не наважився. Розкажи мені», – зажадав Олексій. І так, біля труни другої дружини, Петро розповів, що сталося багато років тому. Анжеліка, мати Олексія, не поїхала на тренінг. Петро збрехав синові, щоб той не хвилювався. Вона втекла до свого коханця в місто. Тиждень до нібито похорону вона з'явилася пізно ввечері в будинку чоловіка. Плакала, благала про допомогу. Петро спочатку радів, думаючи, що дружина схаменулася. Він був готовий пробачити їй усе, але вона прийшла не для цього. Анжеліка сказала, що її коханець має великі проблеми. Він винен гроші серйозним людям. Це справжні гангстери. Немає як віддати борг, а тепер їм загрожують смертю. Але коханець знайшов спосіб вибратися з біди. Він знає багатьох лікарів і поліцейських. Тому придумав комбінацію. Удавати, що вони загинули, а потім утекти за кордон. Як це вдавати? Петро мав сумніви. Якщо вони серйозні, перевірять усе. Саме в цьому річ, що навіть якщо перевірять, нічого не запідозрять. Мої знайомі з поліції складуть протокол дорожньої аварії, в якій нібито ми загинули разом з ним, а патологоанатом видасть свідоцтво. Морг надасть нам два тіла в закритих трунах, нібито спотворених у пожежі, тому їх не можна відкривати. А звідки ви візьмете ці тіла? Петро усміхнувся. Ви вибиєте когось? Нема потреби нікого вбивати, вигукнула Анжеліка. Труни будуть наповнені цеглинами.
Ніхто не подумає їх відкривати. У Флоріана є тільки тітка, яка не захоче знати подробиць. А я розраховую на тебе. А чому ти думаєш, що я тобі допоможу? Петре, я розраховую на тебе. Анжеліка впала на коліна. Якщо ти відмовишся, я скоро буду змушена тебе поховати. Заради нашого минулого, заради нашого сина, допоможи мені. Нашого сина. Петро закричав сердито. Як ти можеш мати совість? Петре, я постійно думаю про Олексія. Розумієш, якщо ми з Флоріаном зникнемо, нас шукатимуть. Прийдуть також у це село. Будуть нас катувати. Якщо ти щось про мене знаєш, невідомо, що зроблять з тобою і твоїм сином. Це страшні люди. Тому ми з Флоріаном загинемо і все, без зайвих запитань. Петро роздумував. Це була божевільна пропозиція. Але, можливо, Анжеліка мала рацію щодо одного. Це був спосіб уберегти себе й Олексія від небезпеки. Невідомо, які там бандити. Врешті, з середини 90-х злочинність була на піку. Петро погодився. Анжеліка майже кинулася йому на шию з вдячністю. Петро твердо відсторонив її від себе. «Забирайся і не втручайся більше в життя мого сина і моє», – сказав він. Анжеліка кивнула слухняно і поспішила до воріт. «Зачекай», – гукнув Петро. «Хочеш попрощатися з сином?» Він щойно заснув. Анжеліка вагалася біля воріт, подумала. «Нехай спить, навіщо його турбувати», відповіла і поспішила геть. Петро тільки вилаявся. Яка це мати? Як він міг одружитися з такою жінкою? Уже тоді йому говорили, що Анжеліка змінює чоловіків, як рукавички. Її мати теж була такою. Але він не слухав. Кохав її всім серцем, тому й одружився. Здавалося, що все між ними було добре. Мала сина, співала в клубі, усміхалася всім. А Петро тільки марив, розуміючи, що ця жінка була його мрією. Але виявилося, що не тільки його. Анжеліка познайомилася з Флоріаном у місті, куди поїхала на конкурс співу, і була зачарована. Забула про чоловіка і сина. За кілька днів після зникнення Анжеліки Петро отримав повідомлення про її смерть. Перед тим, як труну опустили в могилу, він ретельно переконався, що ніхто не наважиться її відкрити.
А коли все було закінчено, зітхнув з полегшенням. Ніколи більше цієї падшої жінки в його житті. А Олексій? Петро вирішив, що його син виплачеться, а потім заспокоїться. Краще виплакати всі сльози відразу, ніж усе життя знати, що рідна мати покинула його і проміняла на чужого чоловіка. Петро не міг нікому відкрити цю таємницю. Тільки Ольга знала про це, через рік після весілля вона дізналася. Спочатку була шокована. Що їй робити? Виявилося, що Петро, за законом, не є її чоловіком, тільки перша дружина. Але Петро заспокоїв її, що Анжеліка ніколи не з'явиться в їхньому житті. Ольга, здавалося, заспокоїлася, але почала умовляти чоловіка розповісти все синові, коли він трохи підросте. Час не залікував болісних ран, Олексій сумував за матір'ю. Петро рішуче сказав, ще не час. А що як хлопець десь розговориться? А що як ця інформація розійдеться далеко від нашого села? Адже бандити, з якими завиязувалися Флоріан і Анжеліка, ймовірно, все ще живі і здорові. Ольга погодилася, але коли Олексій поїхав на навчання, почала переконувати Петра, що час розповісти таємницю. Він тягнув і ніколи не розповів. А потім Ольга пішла. Але якби з іншого світу, допомогла йому відкритися перед сином. Отже, моя рідна мати, яку я оплакував стільки років, жива, сказав Олексій, вислухавши батька. Я оплакував її, а ти знав і мовчав. Боявся, що правда ранить тебе. Відповів Петро, втомлено. Усе тобі пояснив. Це жахливо, тату. Я ненавидів тітку Ольгу стільки років. Думав, що вона влізла в нашу сім'ю, зайняла місце мами. А вона була просто справжньою матір'ю, розумієш? Прощала мені мої вибрики, захищала мене, піклувалася про мене, а я цього не бачив. Дорослим, але все ще відчував до неї образу. Думав, що ти не маєш права приводити її до нашого дому після смерті мами. Не було жодної смерті. Це була лише зрада. Треба було сказати мені раніше. Не коли мені було 10 років, але пізніше. Я б усе зрозумів і, напевно, встиг би сказати тітці Ользі, як сильно її люблю. Але вона вже знала. Для неї ти був найулюбленішим, найкращим сином у світі. Яка вона була щаслива, коли ти мав хороші оцінки в школі, коли вступив до університету. А коли привів до нас Марію, вона казала всім у окрузі, що матиме найкращу невістку у світі. Сину, не переживай. Так просто сталося. І що тепер? Олексій сумно похитав головою і міцно обійняв батька.
Йому зараз було набагато гірше. Століттями жив у такій таємниці, а тепер важко було слухати докори. Дякую, тату, що розповів мені. Ніхто вже ніколи про це не дізнається. Думаю тільки, де ж моя мати? Не знаю. Відтоді вона не поверталася, Петро знизав плечима. Нехай живе, як хоче. Наступного дня був похорон. Все село прийшло попрощатися з Ольгою. Олексій щиро плакав над труною, притискаючись до батька. Важко було усвідомити, що пішла дорога людина. Хоча Ольга була чужою по крові, але насправді такою близькою. Прощавай, мамо, прошепотів Олексій, цілуючи Ольгу в чоло. Пробач мені. Пробач мені невдячність сина. Я люблю тебе. І завжди буду про тебе пам'ятати. Коли труну опускали в могилу, над цвинтарем раптом пролунав крик журавля. Один летів по небу на південь. Раптом один з журавлів відділився від зграї і пролетів низько над цвинтарем, видаючи жалібні звуки. Потім різко піднявся вгору. Присутні завмерли, побачивши це диво. Це Ольга прощається з нами, прошепотіла Галина. Вона попрощалася з сином і чоловіком. Олексій поглянув угору і прошепотів: «До побачення, мамо. Дякую тобі за все». І так закінчилася ця історія. Ніхто ніколи не дізнався, що могила першої дружини Петра насправді була порожньою. Люди, які викопали могилу, дотрималися слова і нікому нічого не сказали. Можливо, просто мали у цьому свій інтерес. Їм довелося розкопати стару могилу безкоштовно, чого вони могли бажати. Час минав, біль вщухав, Олексій поїхав до міста з дружиною і дитиною. Просив батька поїхати з ним, але Петро сказав, що не покине свою Ольгу. Помре тут. Олексій їздить до батька кожного літа на відпочинок і відвідує цвинтар, щоб навідати могилу своєї матері Ольги. Замовив навіть пам'ятник з написом «Найкраща дружина і мама у світі. Спочивай у мирі». І неважливо, що мешканці села шепочуться, чому син не поставив пам'ятника матері. Адже це звичайний залізний хрест. Але Олексій не відчуває потреби виправдовуватися перед кимось. Він і його батько мають таємницю, і ніхто не повинен про це знати.